Зараз для виправлення проблеми в попереку, яка насправді прийшла до людини через проблему грудного відділу, ми попрацюємо вже не маніпуляціями і руками, а за допомогою спеціальної вправи, і нам допоможе оцей дуже класний валік. У мене є цілий курс вправ з цими валіками, і це надзвичайно хороші вправи для профілактики і навіть для лікування проблем хребта. І от зараз одні із цих вправ продемонструю, як впливає на поперек і на грудний відділ. Значить, зараз обережненько лягаємо на нього, обережно, обережно, ножки згинаємо і голову тримаємо ручками. Отак. Чуть-чуть можна проїхати вниз, вниз. Отак, да, о, отак. Ножки ставимо в зручному положенні. Тепер пацієнт має якби роздвигати локті. Да? І наша задача – це розкриття грудного відділу. Тобто 10-15 разів намагайтесь розкритись назад туди. Отак, назад. Да. І по типу як прес качаємо, тільки акцент на розкриття грудного відділу. Ну, раз 10, допустимо. І видох на горі. Да. Вдох, вдох, вдох. Розширяємо грудну клітку на вдохі, щоб розкрилася. І видох. Угу. Угу. Добре. Тепер чуть-чуть можна проїхати так, щоб валік прийняв от таке положення, чуть нижче, буде важче. Тепер знов розгинаємося. Угу. Уже на цьому місці. Тобто ми по декілька разів переїжджаємо на грудному відділі таким валіком. Да-да-да, ще. Хочу показати, як поперек може компенсувати недостатність грудного відділу. От ви коли робите вправу назад, розгинаєтесь, то зараз іде рух більше в попереку прогинання, не тільки в грудному, назад. І ще разок. От. За рахунок тканин попереку організм знайшов собі компенсацію, вихід, якби для того, щоб компенсувати недостатність розкриття грудного відділу. І тому турбує поперек, але грудний відділ не турбує, бо йому допомагає поперек. Поперек треба спасати. А насправді, якщо розкрити грудний відділ, то попереку буде набагато краще. І ще один раз просуваємося нижче. Ну, отак. Отак. Да, ножки, да. І ще назад. Угу. Так.
Це перша вправа, тобто ми робимо якби таких 3-4 можна пересування робити. Може навіть до 5. Так. Зараз уже у людини вмикається дуже прес і починає трусити. Ну, в принципі, до цього рівня нормально. Значить, тепер знову вертаємося назад. І інша вправа. Ви тримаєте уже таке положення, чуть голову назад. Да. Але працюєте лише попереком і тазом. Тобто тепер, як нібито ви притискаєте нижні поперекові оці відділи до підлоги. Так. І сюди. Так. Намагайтеся, зараз, іще давайте проїдемо. Іще, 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 іще. Вот. Намагайтесь оцією точкою, як ніби доторкнутися до підлоги. Пробуємо, пробуємо, пробуємо. Так. А тут верх тіла тримаємо нерухомо. Да? Працюємо тільки за рахунок підвертання тазу. Працюємо. Не піднімаємо попу. Да. Отак, отак, отак. Таз прокручуємо, прокручуємо. Угу. І ще прокручуємо. Ні, ви щось не то вже робите. Вот, вот. Тут нерухомо. Тазом працюємо. Раз. Вот. Катаємося на крістце. Типа, ні-ні-ні-ні-ні-ні, не вигинаємося верхом, низом. Вот, на мій палець давим. Вниз, вниз, да. І ушов. Знов мого пальця торкнув. Да, вот так. Вот такі вправи, да. Ну і так само можна зробити, наприклад, підвищити мобільність, тобто загалом хребта. Так, зручно лежать отак на такому положенні. І тепер робимо ножками туди. Достали, достали до підлоги. І уходимо сюди. І отак от теж. В кожну сторону по 10, 15, 20, 25 разів по відчуттях. Угу. Теж дихаємо. Угу. Отак. Якщо валік тікає від вас, а ну давайте трошки вище, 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 вище. Отак. Да. Продовжуємо. Туди. І сюди. Угу. Ой. Так, поправляємо еще раз. Так. А ну. Чуть-чуть. Сейчас. Вот так, вот так. Вот так. А ну, еще. Да. Еще трошки. Туди. Угу. Ті самі вправи з розгинанням можна зробити, наприклад, в одному з положень. Отак прийняли положення і трошки порозгинались. Угу.
Угу, да. Угу. І тепер сюди. Так само назад. Угу. Так, хорошо. Обережненько лягаємо. Так, вот так. Во. Курс вправ з такими аксесуарами, як валіки і спеціальний набор м'ячиків, можна придбати за посиланням на мій сайт під цим відео. Я впевнений, що вони вам допоможуть зняти біль і покращити поставу вашого хребта. Тому дивіться ще більше відео про здоров'я тіла і хребта у мене на каналі. І до скорих зустрічей. Пока!